Випробовуємо техніку американського виробництва Avenger української месни. Це система протиповітряної оборони, яка виконує завдання щодо виявлення та збиття засобів повітряного нападу, такі як шахіди та крилаті ракети ворога. Хлопці, які навчалися на цю систему, пройшли підготовку у Німеччині, вони повністю готові до керівництва.
Машина оснащена тепловізійним прицілом, який, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами Stinger і крупнокаліберним кулеметом Browning три П. Можемо збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники, типу «Шахед».
Включаємо дистанційне управління. З башні проводиться керування або з пульта. Зараз передаю управління на турель. Паша, покрутись. І беру управління на себе для дистанційного керування. Такий же самий екран знаходиться і в машині. Коли погана видимість або вночі, коли працюємо, то вся робота проходить через тепловізійну систему ФЛІР. Також там встроєний ще оптичний приціл. Він видвигається, і стрілок вже дивиться в небо, не дивлячись на екран, і може спокійно захопити ціль для того, щоб її відпрацювати. Поки ми виїжджаємо з базового табору або з району очікування на позицію, нам часу вистачає для того, щоб повністю привести комплекс у бойову роботу. Реле.
Радіолокаційна станція, вона пасивного типу.
Так.
Ну і відповідно нема можливості ворогу виявити цю ціль.
Вистрілив і забув.
Угу. Тож, щиро дякую нашим партнерам і засвідчую, що техніка проста та дуже легка в керуванні. Рухаємося далі, разом переможемо.